Доброго дня, з вами ваш провідник Світ Таро. Будь ласка, підписуйтесь на мене, щоб не пропускати відеоконтент, та ставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео. Відповідаємо зараз на запитання, чи є в нас спільне майбутнє? Будь ласка, зараз десять секунд, буквально думайте про людину, чи є в нас спільне майбутнє. Та відповідаємо на це запитання. Перше, друге, третє. Будь ласка, дійсно, у вас є спільне майбутнє, якщо ви зможете а, відлучити від ваших відносин гроші, тобто матеріальне. Гроші у вас там невеликі, але завжди на якихось дрібницях а, у вас якісь є конфлікти. Заберіть, будь ласка, ці конфлікти, попрацюйте над цим і дійсно.